Ангел мой, ангел мой, будь со мной.
Дорогі діти, вітаю вас християнським вітанням. Слава Богу! І чую відповідь: навіки Богу слава. Продовжуємо цикл передач «Дітям про Бога». І сьогоднішня наша передача буде останньою в темі Старий Заповіт. Згадаємо, про що ми говорили в минулих передачах. Спочатку ми говорили про те, як Бог, Отець, Творець неба і землі, створив невидимий світ, ангельський і видимий світ, землю і все, що на ній. Про створення людини, про блаженне щасливе життя Адама і Єви в раю і про їхнє гріхопадіння, про порушення заборони Божої і про кару за це порушення. В одній із передач ми говорили про Каїна і Авеля, нащадків Адама і Єви, котрі явили в собі втілення зла і добра. Брат Каїн вбив Авеля, за що був покараний Богом стати вічним подорожнім, якого може кожен принизити або навіть вбити. Але Бог не дозволив нікому вбити Авеля, бо його гріх повинен бути спокутуваний повністю. Ми говорили про праведного Ноя, який врятувався від гніву Божого, від потопу, і про поширення життя на землі після потопу. Про синів Ноя, Сима, Хама, Яфета. Про те, що ми з вами, діти, є нащадками Яфета. Про те, що нащадки Хама стали проклятими за гріх родоначальника перед батьком, за неповагу до батька. Далі ми говорили про те, що Бог вибрав серед грішників одного праведника на ім'я Авраам і йому обіцяв, що виведе з нього великий народ, буде у всьому допомагати, якщо Авраам і його нащадки будуть вірні Богові. Ми говорили про Ісаака, сина Авраамового, про жертвоприношення Ісаака, котрий явив собою образ Спасителя, бо ішов на заколення, несучи на собі якби знаряддя майбутнього жертвоприношення хмиз. Але Богу не потрібні були людські жертви. Він лише випробовував віру Авраама, і Авраам залишився твердий у вірі і послухові Господові. І для нас це є з вами, діти, хороший повчальний приклад. У Ісаака народилося два сини – Ісав і Яків, і саме Яків продовжив рід праведних, вірних Богові людей. У нього було дванадцять синів, один з яких братами на ім'я Йосип був проданий в єгипетське рабство. Про тлумачення снів Йосипом, спочатку царедворцям, а потім фараонові. І про те, як Йосип став правою рукою фараона і забрав у свою нову батьківщину в Єгипет всю свою рідню в часи голоду. Потім ми з вами говорили про відомості з книги «Вихід», як народ Божий, котрий в Єгипті за чотириста років дуже розмножився і був пригнічений фараоном і понижений до стану рабів, як цей народ Мойсеєм був виведений із цього єгипетського рабства при особливих знаменнях і допомозі Божій. Ми говорили про закон, даний Богом через Мойсея в десятьох заповідях на горі Хорив, чи по-іншому Сінай. Про те, як народ Божий подорожував по пустелі, як його Господь Бог годував манною і перепелами, і про те, як осудив Бог за невірність людей на сорокарічне блукання по пустелі. Говорили про завоювання землі обіцяної народом Божим на чолі з Ісусом Навином. Також після Ісуса Навина стали до управління народом ізраїльським судді. Про них ми теж вами, з вами говорили, про Гедеона і Самсона зокрема.
Говорили ми про пророків, котрих Господь Бог вибирав для того, щоб наставляти свій народ на істинний шлях вірності Богові і Його заповідям. Ми пам'ятаємо, що люди дуже часто відпадали від Бога і починали поклонятися іншим богам, не справжнім, а таких, яких ми називаємо ідолами. Тобто люди впадали в ідолопоклонство, а пророки, послані Богом, навертали їх назад до віри і до сумління. І ось сьогоднішня наша передача з вами буде про завершення старозаповітньої історії життя народу ізраїльського, через якого в світ прийшов рятівник, Спаситель, Господь наш Ісус Христос. Останні події перед пришестям Спасителя були ознаменовані захопленням Ізраїльської держави великим полководцем Олександром Македонським. Після смерті Олександра Македонського його величезна держава розділилася на чотири частини, і ці частини очолили полководці Олександра Македонського. І ось країна, в якій жив народ Божий, народ ізраїльський, підпала під владу Антіоха Єпифана, одного із е, членів династії Селевкідів. Це був хороший цар для греків, але не для ізраїльтян, тому що він, стараючись окультурити підкорені народи, насаджував грецьку мову і, звичайно, свою віру, свою релігію, яка була противна вірі в істинного Бога, яку зберігали народ Божий, люди ізраїльтяни. Коли Антіох Єпифан перетворив ізраїльський храм Єрусалимський в капище Зевса, тоді люди, жителі Єрусалиму і всієї Іудеї, дуже обурилися і навколо первосвященника почали гуртуватися ті, хто впевнено і твердо тримався істинної віри, віри предків, віри в єдиного Бога Творця неба і землі.
І ось з часом із цієї групи виділився Іуда Макавей, котрий очолив повстання проти Сірійської Селевкідської держави. Ізраїльтяни добилися свободи від поневолювачів, але це далося дуже великими зусиллями, пролилося дуже багато крові. Але і в цій боротьбі Господь підтримував свій народ. чотирнадцятого серпня, мабуть, багато хто з вас знає, діти, святкується пам'ять Макавеїв. Це не ті Макавеї, котрі очолювали боротьбу за незалежність ізраїльського народу, але вони з того числа. Цар і його помічники примушували ізраїльтян зрікатися своєї віри, віри в Бога, і кланятися ідолам, приносити їм жертви і споживати ідоложертвенне м'ясо. І ось семеро братів Макавейських разом зі своїм вчителем Єлеазаром і матір'ю Соломонією відмовилися споживати ідоложертвенне м'ясо і кланятися ідолам, за що були піддані страшним тортурам і від старшого до меншого були замучені до смерті. Останньою прийняла смерть матір їхня Соломонія. І ось цей приклад мучеництва молодих хлопців в вірі твердій є до сьогоднішнього дня таким великим взірцем для не, не лише християн, але й для людей інших віросповідань. Народ ізраїльський виборов е, свободу і право сповідувати ту релігію, яку вони перейняли від предків Авраама, Ісаака і Якова, Мойсея і інших пророків. Але часи змінилися, і країну народу ізраїльського завоював новий ворог – римляни. І коли римляни опанували Ізраїлем, вони теж Ізраїльтян пригнічували, але в якійсь мірі давали можливість сповідувати віру. Це сталося в останньому столітті перед Різдвом Христовим, навіть в останні півстоліття перед Різдвом Христовим. Римська держава була язичницькою, але крім того, що вона була язичницькою, вона була дуже погрузлою в розпусті і в недостойному житті. І весь світ, в більшості підкорений Римською імперією, опускався в, на дно в багнюку, пороку, нечистоти і гріха. На фоні такого загального падіння деякі люди відокремлювалися. Це були філософи, стоїки і інші гурти, які, не знаючи Бога, в житті своєму слідували законам Божим, тобто опиралися на голос совісті і вірили у вищу силу. Ці люди протистояли е, загальному гріхові, але не могли якби змінити ситуації без допомоги Божої. І ось обставини життя тогочасного світу, тогочасного суспільства якби прикликали Бога втрутитись в ту ситуацію. І е, ті події якраз і були підготовчими до пришестя в світ Господа нашого Ісуса Христа, якого чекали понад п'ять тисяч років від Адама і Єви. Всі люди, хтось свідомо, хтось несвідомо. Наша сьогоднішня передача завершується цією оповіддю про стан світу перед пришестя в світ Спасителя Господа Ісуса Христа. І наступна наша передача – це буде початок нової частини, в якій ми будемо говорити про Спасителя, Його вчення, про поширення вчення Його учнями, тобто про новий заповіт, суто вже ближче до християнства, до тієї віри, сповідниками якої ми з вами в переважній більшості є.
Далі наша традиційна рубрика «Християнський календар». Сьогодні ми поговоримо про різдвяні святки, які нас скоро очікують. Зараз ми проходимо період різдвяного посту Пилипівки. І перше січня – державне свято, народне свято, але воно знаходиться в період посту. І християни повинні обережно святкувати Новий рік, бо ще не настало Різдво Христове, а продовжується піст. Тому святкування Нового року з бучними веселощами і музикою є для християн не зовсім доречними. Різдво Христове сьомого січня, і переддень Різдва Христового ми називаємо навечір'я, кутя чи багатий вечір. Це особливий день, він є пісним, але панує передсвятковий настрій, господарки готують особливі страви пісні, і сім'я, а це свято святкується лише в колі сім'ї, сім'я чекає сходження вечірньої зіроньки, а тоді запалюємо свічечку, молимося і сідаємо вечеряти. Інколи вносимо в хату коляду, сніп пшеничний або іншого зерна, який символізує е, достаток і майбутній врожай в державі і в сім'ї. Різдво Христове святкується особливо з колядками і багатьма народними звичаями. Це вертепи і інші різдвяні е, святкові заходи. Я закликаю, діти, не лінуватися, а ходити і прославляти Бога колядочками. Колядки – це різдвяні піснеспіви, в яких прославляється новонароджений Ісус Спаситель. Наголошую, що колядки, в яких говориться про е, п'ятаки, про ковбасу, про е, ще якісь е, такі матеріальні прохання до тих, до кого спрямовуються, є не християнськими, а язичниками. Тобто вірші типу «Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда» – це зовсім не колядки християнські, і ми повинні їх е, пам'ятати лише як жарти, але не як е, пісні чи вірші, якими прославляється Різдво Христове. Наш народ має дуже багато гарних колядок. Ми знаємо «Добрий вечір тобі», знаємо «Нова радість стала», і ще дуже-дуже, їх навіть не злічити, скільки є в нашого народу різних різдвяних колядок, які прославляють саме свято Різдва Христового. Після Різдва через тиждень ми святкуємо Старий Новий рік. Назва така незвичайна, можливо, не дуже зрозуміла, але церковний календар на чотирнадцять днів відрізняється від світського, тобто державного календаря, і тому церковний Новий рік святкується по-нашому чотирнадцятого січня. В цей день також попадає свято Обрізання Господнього і пам'ять великого святого християнського Василія Великого, тобто свято ніби потрійне. Обрізання Господнє – це свято в честь Ісуса Христа, бо його на восьмий день, згідно закону Мойсеєвого, матір принесла до Єрусалимського храму, щоб вчинити з ним необхідні обрядові дії. І Ісус Христос пізніше часто наголошував на тому, що Він не прийшов для того, щоб зруйнувати старий закон чи старий заповіт. Ні, Він прийшов його виконати і доповнити. Ми будемо ще багато говорити про Спасителя і про його вчення, от, і про події його земного життя. Сьогодні озвучена подія, яка носить назву Обрізання Господнє, це друга подія із земного життя Ісусика. Далі ми з вами будемо говорити про те, як прийшли волхви, більш детально про події народження Спасителя, бо це вже буде наша програмова тема. Я на цьому з вами прощаюся, дорогі діти. Закликаю на вас благословіння Господнє. А ви пам'ятайте про те, що Господь нас завжди чекає у своєму домі. Там найбільша благодать Божа. І кожен, хто приходить до Господа у його храм, виходить з храму Божого, переповнений благодаттю Божою через молитви і дію Святого Духа. До наступних зустрічей, дорогі діти!
Ангел мой, ангел мой, будь со мной.